Привіт, друзі! Ну кому не подобаються казки? А чи хотілося вам створити власну казку? Тоді дивіться наші відео, робіть власних казкових героїв і складайте власні казки. Сьогодні ми будемо робити ось такого чудового чарівника.
Грайко, розвивайко.
А щоб зробити такого чарівника, нам потрібно втулка з-під паперу, кольоровий папір, ножиці, клей, ручка або олівець і паличка. І для зірочки якийсь блискучий папір. Можна навіть і фольгу з-під шоколадки. Ну що, починаємо? Для початку візьмемо втулку та кольоровий папір і відміряємо, яку величину нам потрібно для мантії чарівника. Отже, нам потрібно десь ось така висота і ось така ширина. Позначимо і вирізаємо. Ось так. І давайте приклеїмо на втулку. І ось що у нас вийшло. Тепер пропоную зробити для нашого чарівника ковпак. Візьмемо такого ж кольору папір і щось кругленьке. В даному випадку я взяла тарілочку. Обведемо його по колу. І вирізаємо. Ось так. І тепер давайте виріжемо маленький трикутничок, згорнемо і склеїмо. Ось такий трикутничок ми вирізали, і тепер давайте згорнемо. Згортаємо доти, поки нас не влаштує діаметр цього ковпака. Приміряємо. Супер! Ну що ж, давайте приклеїмо. Ось такий чудовий ковпак у нас вийшов. Давайте його прикріпимо. Найкраще його прикріпляти скотчем. Ось такий гарненький чарівник у нас уже виходить. Давайте зробимо йому бороду і волосся. А для бороди та волосся нам потрібен білий папір. Давайте виріжемо з нього ось такі дві смужки. Давайте поріжемо цю стрічку на маленькі смужки, але розрізаючи їх не до кінця. Ось так. Ось так у нас вийшло. А тепер давайте їх трішки закрутимо. Беремо ножиці і ось так проводимо. І воно закручується. І ось у нас вийшла закручена борода. Давайте зробимо те ж саме і з волоссям.
І тепер давайте приклеїмо наші бороду і волосся. Стараємося приклеювати під шапочкою, щоб не було видно, звідки бере початок волосся. Ось так. Давайте зробимо ще й вуса. Ось так. Приклеїмо і почнемо розмальовувати обличчя. Ось так. І тепер давайте прикрасимо його зірками. Для зірочок нам знадобиться срібний, золотистий або ж, якщо немає, жовтий папір. Намалюємо і виріжемо зірочки. Ось такі зірочки у нас вийшли. Пропоную відразу зробити і чарівну паличку. Давайте виріжемо дві зірки. Я їх виріжу із ось такого блискучого паперу або із фольги, з-під шоколадки або кухонної. Отже, дві зірочки ми вирізали. Тепер давайте візьмемо нашу паличку. У мене вона ось така довга, я її трішки обламаю. Тепер давайте намажемо клеєм дві половинки зірочок та між ними вставимо нашу паличку. Ось така зірка у нас вийшла. Давайте тепер приклеїмо ці зірочки на нашого чарівника. Давайте зробимо чари. Ось такий чудовий, гарненький чарівник у нас вийшов. А ось і його чарівна паличка. Друзі, ви можете вдома приготувати самі точно такого ж гарненького чарівника. Включайте фантазію і дійте!
Єй!
Бувай! Зустрінемось на каналі! Дивіться також наші інші відео про героїв казок.